Тут же чую грішну душу. Її з собою в пекло взяти мушу.
Давай розсудимо по праву.
Давай.
Я будував нову державу. Батько я народу цього і не робив нічого злого.
Все в гріхах бенкетував. Мені душу ти продав. Ходім, ходім, мій любий царю. Тебе в смолі я покупаю. Там будеш мати знову можливість про світ новий, про справедливість цікаві байки розказати.
А як мені, браточки, я вже каюсь, я помилився, Ірода зрікаюсь.
І знов лукавиш, наш солодкий брате.
Я ще не хочу, друзі, помирати. Благаю вас, пораду мені дати.
На мотузку і на суку сам повісься в ніч глуху. Зрадників і яничарів всіх чекає така кара.
Зруйноване царство неправе, повалений Ірод кривавий. Відкрилася світла дорога, по ній вирушайте із Богом. Брат братові руку подайте. Всі разом, брати християни, не вернеться Ірод поганий.